Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Перші дні листопада, сонячна, остання гарна погода, і це саме час посадити цибулі в зиму. Як підготувати ґрунт до цибулі посадження, я вже знімала відео, перейдіть за посиланням, побачите його, в кінці відео буде посилання або в описі під цьому відео. А зараз про саму посадку. В мене є ось такі гряди, їх вже присипало листячком подекуди, але це нічого страшного. Єдине, що в мене це горіх росте і можуть нападати горіхи. Тому я прибираю горіхи, що в мене тут є. Листя хай залишається. І роблю гряди. Вони в мене перекопані. Зараз я їх буду просто граблями формувати і саджати цибулі. Помічниця киця вже на місці, тож посадка буде вдалою. Щодо строків, багато мені писали, що треба на якусь фазу місяця, на якийсь знак зодіака все це робити. Любі друзі, що я вам скажу? Все залежить від погодних умов літніх, від стану ґрунту, від насіння вашого, як ви будете його вдобрювати чи не вдобрювати, яка буде зима, також це залежить від цього. І, можливо, трошки, якщо ви вірите в такі забобоні, можливо, і від цього, але це лише 5% від всього основного. Якщо ви будете поливати, підживлювати, вчасно обробляти, то нічого поганого з вашими рослинками не станеться. До речі, в мене ще сьогодні один помічник. Тож будемо саджати разом. Гряду я підготувала ось таку грядулечку. Вона в мене була дещо нерівна. Тут був горбик, тут перепад. Я вирівняла, щоб було все на одній площині. Для чого це? Коли буду поливати влітку або будуть йти дощі, щоб не скатучувалася вода в один бік, а рівномірно вона розподілялася по всій гряді. Ось так гряда в мене готова. Якщо ви хочете відслідкувати свої сорти, які ви будете саджати, то треба зробити маркировку, тобто деякий сорт у вас буде рости. Якщо ви саджаєте там просто для себе, вам це не цікаво, просто саджаєте. Як саджаю? Так само, як часник, я беру цибулинку і втикаю її просто дуже-дуже глибоко, але не так сильно глибоко, як часник. Часник, наприклад, 10-12 см, цибулинку десь 8-7 см я втикаю. Не потрібно її прям дуже сильно занурювати, щоб вона проросла. Так як в мене ще піщаний ґрунт, він має таку тенденцію до замилення, тобто, якщо буду поливати, він як нашаровується зверху і цибулинка буде трошки нижчою.
Але треба не забувати, що взимку ґрунт він стає таким мерзлим, і ось цей мерзлий ґрунт можна виштовхнути цибулинку. Такого нам теж з вами не потрібно. Десь 5-7 см я навіть, мабуть, буду саджати, бо все ж таки це в мене ґрунт піщаний. Ось така гряда. Тож, які насіння я взяла для посадки? Ніяких в мене поки що секретів щодо насіння на посадку немає, які були в нашому місцевому сільському магазині. Тут у нас є такий магазин, де насіння саме продаються. Такі я і купила. Це буде біла цибуля і фіолетова цибуля. А саме як вони називаються, зараз я вам все покажу. Так, фіолетова в мене Red Baron. Будемо дивитись, що з неї буде далі. Так, далі в мене є Центуріон, ось небагатко. І є, зараз, так одразу не скажу. Так, і наступна. Ось це радар називається. Чи буду я саджати ось такі пророщі? Ні, отакі я не буду саджати. Ще зарано їм проростати. Ну, таке буває. Так, а який же ж це в мене? Яка назва? Зараз. Болеро. Тож, ось такі буду вирощувати в цей городній сезон. Любі друзі, сподіваюсь, що все буде добре, що вони взойдуть. А поки саджаємо. Так, першим я буду саджати ось такий, це Red Baron, да? Red Baron, я сказала? Так, це Red Baron. Тож, поїхали. Ось він в мене є. Як я вам вже сказала, ті, що вже проросли, я саджати не буду. Їх можна в стаканчик з ґрунтом отак висадити і використати потім оцю зелень на супчики. Так, любі друзі, пішли, поїхали. Мені здається, якраз тут багато в мене буде на цілу гряду, тому я не буду досить так розлого саджати, буду більш-менш щільно. Дивимось по гряді, як саджати. Я дивлюсь отак, дивіться. В мене є край гряди. Від краю гряди десь 5 см, і в мене буде цибулинка. Потім вона як росте? Ну, я планую, щоб вона десь ось така була, правильно? То значить, наступна має бути так, щоб вони не впритик були, а трошки між ними було місце. Я отаку саму цибулинку окреслюю і сюди ось так поки намічаю, що буде отут в мене. Потім наступну так само я роблю, що тут десь буде така величка цибулинка в мене. І по центру саджаю. Киця-помічниця завжди зі мною допомагає. Іди, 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 хорошими. Так, і ось на такій відстані одна від одної я намагаюсь посадити наші з вами насіннячка. Неважливо, велике воно чи маленьке, від того не залежить, яке воно виросте. Залежить лише від вашого поливу і живлення. І так вийшло, що на гряду в мене десь буде Що ще одну? 5 чи більше? 9 чи 10. Так, 6 рядочків буде в мене на одну гряду. Між цибулинками так само я отак от розкреслюю. Володимир, що там таке? Чо кіня плаче? Бо це вона, да?
Бо кіня написала в коридорі.
Понятно. Так, і між цибулинками також я розчерчую, так от тут буде цибулинка. Отак, значить, по центру цибулинки я саджаю. Ну, це приблизно 15 сантиметрів буде, 15 на 15. І отак от буду її до кінця гряди висаджувати. Ще головний момент, якщо ви вперше саджаєте цибулі, то саджати треба ось цими корінчиками вниз. Ось тут є корінчики, тут є хвостичок, корінчиками вниз. Так, тут я висаджую і отак трошки заглиблюю одразу. Так буде, в принципі, достатньо для піщаного ґрунту. Буду заповнювати всю цю гряду. Гряда готова, потикала, тепер беру ось так. І просто заскороджую рукою. Ось так, ось так. І все. І так усю гряду. Ну і наступну також аналогічно роблю. Наступна гряда я висаджую секторами. Першим іде болеро. Спочатку саджаю тих, яких небагато. Ще один спосіб, як можна посадити, він дуже схожий на той, що був. Так само я роблю отак от цибулинку, яка буде, вставляю. Потім після цибулинки цибулинку вставляю, потім буду заглиблювати. І вже коли отут я буду садити, то не через відстань я буду робити, а трошки ближче, щоб оці цибулинки торкалися, коли виростуть. Спробую таким чином також посадити і потім подивимось вже наступного року, як то воно буде краще, так чи інакше. Загалом я дуже полюбляю, коли не так близько вони ростуть, але можна і так, і так. Так, це в мене болеро. Я не буду підписувати зараз, на відео знімаю просто. І буду ставити розділові палички, щоб знати, де що росте. Так.
Вона помічниця, бо робить луночки.
Да, оп, і зробила лунки.
І не треба робити.
Молодець. Наступне Центуріон на посадку йде в мене. Також біла цибулька. Подивимось, як воно. Ось тут в мене болеро небагатко, бачите? Я одразу занурюю їх. І тут я поставила роздільний значок. І вже буду саджати, трошки пропущу більше відстань. Ось так. І туди буду саджати Центуріон. Тож, поїхали, любі друзі.
Напишіть в коментарях, чи посадили ви вже цибулю, чи ще саджаєте. Котрий раз ви саджаєте в зиму? Які були результати ваші, в якій області ви проживаєте? До речі, ось цей центуріон, в нього дуже ось ця шкірочка така тендітна, дуже тендітна. Тож треба його обережно-обережно висаджувати, щоб шкірочку цю не здерти. Наступний лот – це в мене радар F1. F1 це означає, що це гібриди. Тобто з нього не можна взяти насіння. І зазвичай гібриди краще своєю врожайністю. Тож ще радар посаджу. Якщо в мене залишиться місце, в мене ще залишилась фіолетова. Я її туди потикаю. Саджаю так само, що гібриди, що сортові, це не важливо. Справу зроблено, все посаджено, дві гряди в мене готові. Фіолетова, біла і ще трошки фіолетової сюди досадила. Дивіться, які промені сонячні освітлюють мої гряди. Ну як тут не може бути врожаю? Звісно, врожай буде. Так, ще в мене трошки залишилось. Якщо у вас залишається, не залишається це насіннячко на наступний рік. Знайдіть десь місце, де можна посадити. Я собі зараз намітила, там в мене є малинка. Зараз понапід малинкою трошки прокопаю та потикаю, хай буде. Це зайвим не буде ніколи. Ось так, любі друзі, я посадила цибулі. Сподіваюся, вам також це відео, як і багато моїх відео, стане у нагоді. Я сподіваюся, у вас буде гарні врожаї. Саджайте також само в зиму, будемо вирощувати разом. Пишіть в коментарях, які сорти чи гібриди висаджували ви. І ще ви задасте мені питання, помічники. Ще ви задасте мені питання, чи потрібно накривати. Так, я взиму накриваю, бо часто густо в Україні, особливо в нашому регіоні, буває таке, що йде мороз, а снігу немає. І щоб такого не було, потрібно накривати і озиму цибулю, і озимий часник також. Але саме сьогодні я накривати не буду через те, що в мене дуже мало матеріалу для накривання. Ще, бачите, таке було спекотне літо, і осінь почалась пізно, і ще листя ось цього горіха, яким я хотіла накрити, воно навіть не опало. Коли воно опаде, я, звісно, накрию цим листячком. Якщо у вас взимку випадає сніг і лежить всю зиму, то тоді можна не накривати. Але я практикую все ж таки накривання. Мені здається, я так себе, знаєте, заспокоює, можливо, більше. Ну, мені здається, що краще накрити. Тож чим накривати? Це вже залежить від вас. Ви можете накривати сіном, стернею, камишами, ну, очеретом. Можете накривати листям, так само, як і я. Яким? Фруктові дерева, листяні. Неважливо. Головне, щоб на випадок морозів ґрунт був накритий. От і все. Я, до речі, минулого року накривала часник звичайною травою та листям з ось цього горіха великого. Ніц з часником поганого не сталося, весь зійшов. Головне потім вчасно прибрати його і все. Тож, любі друзі, я вам бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба над головою, гарної погоди. Хай все буде добре.